Продовжується розгляд засідання справи за позовом Ізмаїльського Кучмий Олександри Василівни про стягнення боргу. Так. Слід до закінчення з'ясування обставин та перевірки доказів. Сторонам був наданий час.
Ваша честь.
Був наданий час для підготовки до судових дебатів. Перед тим, як з'ясувати всі обставини і вирішити питання про можливість зупинки з'ясування обставин та справи, заяви, клопотання є якісь?
Позивачем ваша захисту.
У мене є, ваша честь. Я виклала їх письмово. По-перше, в мене зауваження до ведення вами справи. Перше зауваження. Під час судового засідання, яке відбувалося останнє, там не було навіть переліку доведено до кінця доказів. Бо зупинив у томі сторінки 30, 28, а далі там ще було і сплата держмита, це 31 сторінка, і далі нова позовна, їх уточнення до позовної заяви двічі, які дуже важливі. Я їх просила доєднати до справи в якості доказів. Але ви, ну, доказів того, що там в них важливі моменти вказані.
Які докази?
Про розмір площ, про які я звертала увагу вам, тому я прошу вас і повернутися до
Який аркуш справи? Який аркуш справи?
аркуш справи. От дивіться, ми зупинилися, то було, ви тільки перерахували 26, 27, 28 сторінку, і все, на тому зупинилися, там вказана площа в них в даних абонентах, то, що вони подають до своїх змін, 37,2.
Да.
Далі була заява від 18.02.16 року, то заява була про зменшення позовних вимог.
Да.
Воно знаходиться на 87-й сторінці, дані знаходяться на 88-й сторінці, і там вказано 37,2. Далі йде на 94-й сторінці заява позовна від 4.04.16, ви її теж не перерахували. І дані, які вони подають, на 95-й сторінці 5 і 3 площа вже вказані, то важливі моменти обставини справи. Я про це наголошувала, коли вони подавали вам ті зміни.
Кучмій. То, що це є, і то, що ці заяви, вони не як докази.
Але, ваша честь, як докази. Тому зараз я тим більше звертаю вашу увагу, що не було виконана вимога вами статті 130 пункту 6, про які наголошувала ще 25 грудня.
Кучмій. Олександр Васильович, послухайте, будь ласка.
Ваша честь, я дуже погано себе почуваю, мені лікарі взагалі заборонили хвилюватись.
Сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка, я вам роз'ясню.
Мені не потрібно роз'яснювати, я прийшла сюди в черговий раз. Незвісно до чого.
Кучмій, сідайте, будь ласка, я вам роз'ясню.
Бо що таке? Куди я прийшла? Чого я приходжу сюди?
Сідайте.
Щоб мені роз'яснювали щось.
Будь ласка. Якщо не хочете бути, не хочете слухати розпорядження головуючого, будь ласка, покиньте залу.
Ваша честь, я звертаю вашу увагу, щоб ви довели процедуру і вели судовий розгляд справи відповідно до процедури, яка прописана в цьому кодексі.
Олександр Васильович, я вас прошу. Олександр Васильович, сідайте, будь ласка, я вам зараз роз'ясню. Якщо ви вважаєте, що я не так веду, то ви маєте право про це написати в апеляційній скарзі.
За нащо мені апеляційна скарга? Нащо мені то писати в апеляційній скарзі? Я це маю право, ці зауваження, доведення і про те, щоб вам наголосити, щоб ви правильно виправили свої, може ви себе погано почували, може ще щось. Я маю право заявити, це передбачено в цивільно-процесуальному кодексі, це мої права.
Будь ласка, це ви четвертий раз заявляєте.
Зараз ви.
Кучмій, Кучмій, ви це четвертий раз заявляєте про частину 6 статті 130.
Так, саме тому, що не було визначено.
Це було вже ухвала по цій. Це питання закінчено.
Добре, але чому зараз скомкано ви провели, бо воно не було належним чином, ви навіть не ви кажете, що дослідження доказів не проведене. Я прошу провести комплексне, тому що дослідження доказів. Не просто якогось перелікувати докази, які наче маються в справі, а їх зрівняти, порівняти.
Яких?
Бо і визначити важливі обставини по справі.
Зрозуміло.
Ви мене не хочете чи чути, чи що?
Ви мене не хочете чути.
Ну, ваша честь, я вже по-всякому пробувала вас розуміти. Ви мені наголошували і переконували мене, що ви це будете в безпосередньому розгляді до справи, ви ті обставини з'ясуєте. Але до сих пір
Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка.
Суд на місці ухвалив закінчити з'ясування обставин по справі та переходить до судових дебатів.
Ваша честь, я подала клопотання до дебатів.
Суд переходить до дебатів. Все, закінчено.
Ваша честь, я заявляю вам відвід.
Сідайте, будь ласка.
Черговий. І ще раз наголошую, мені лікарі попереджають мене, що мені не можна ні хвилюватися, ні напружуватись.
Суд, не хвилюйтесь, будь ласка.
Лікарі, відкрийте, подивіться, скільки у вас довідок про мій стан здоров'я.
На сьогоднішній стан є довідка?
І про мої...
На сьогоднішній день є довідка?
А у мене зараз можете викликати швидку, нехай вони фіксують при вас, який в мене зараз стан. Ви мене зараз знову довели до збудженого стану.
У вас є бажання. Кучмій, сідайте, будь ласка. Щодо заявленого відводу.
Ваша честь, заперечення. Вже в черговий раз обставини, які заявляються у відводі, повторюються. Суд неодноразово вже надавав його оцінку, тому просимо відхилити заяви просить відвід.
Суд на місці ухвалив заявлені відводи відмовити, не виходячи з нарадчої кімнати, як це неодноразовий відвод і суд це розцінює як затягування слухання справи.
Ваша честь, ваша честь, ваша честь, вами не розглянути ще дві ухвали, вами ще не розглянути два клопотання.
Все. Суд переходить до судових дебатів. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Слово для...
Я не готова, я заявляю, що я не готова.
Вам було надано час.
Я не можу, мені не час має бути наданий.
Все. Сідайте, будь ласка. Суд переходить до судових дебатів.
Ви зараз, ваша честь, ви зараз зробите злочин, тому що ви не чините правосуддя.
Я не роблю злочин.
Це щось подібне на сценарій до неправосуддя.
Будь ласка, покиньте залу суду за невиконання розпорядження головуючого. Покиньте зал.
Викликайте швидку.
У вас є кому викликати швидку?
Нехай я не хочу.
Все, сідайте.
Викликають, нехай швидку, що мені суддя із-за того, нехай фіксують під вашу відеозйомку, не знаю, для чого це фіксується.
Все.
Ви не виконуєте.
Кучмий, Кучмий, будь ласка.
Снимай, снимай.
Кучмий, будь ласка.
Давай, молчи.
Припиніть.
Ваша честь, припиніть ви, будь ласка.
Припиніть, будь ласка. Все. Суд.
Розгляньте мої клопотання, які я подала 17 числа, бо ви чисто знущаєтесь наді мною.
Так, сідайте, будь ласка.
Ви скільки раз переносили?
Суд перейшов до судових дебатів. Будь ласка, сідайте, будь ласка.
Ну що це таке? Що це?
В
Це що суд? Український суд іменем України?
судових дебатах ви виступите.
Та то злочин!
Так, будь ласка, покиньте залу.
Тому що дослідження не проведені належним чином суддею.
Покиньте залу. Так.
Ви навіть не звертаєте уваги, що ви комкаєте.
Так. Виключите поліцію.
Викликайте швидку.
Ні, швидку у вас є кому викликати швидку.
Ну нехай сюди приїжджають. Де я маю її чекати?
Викликайте швидку, будь ласка.
Викликайте. Нехай фіксують мій такий То чого ви мене тут доводите?
Не чекайте.
То ви переносите засідання із-за того, що зали немає, то цей не являється. Це що?
Кучмій. Зараз прийде швидка допомога.
Не досліджуєте нормально, робите, це не неподобство, то не правосуддя, то знущання.
Якщо я що не так зроблю, будь ласка.
Скорая, будьте добры, в заседание сдала сюда.
Второй зал.
Человеку плохо. Клушина 2 суд.
Второй зам.
2, да, человеку плохо.
Да. І будь ласка.
Да.
Я не маю приходити сюди на екзекуцію.
Того его фамилия, он человек.
І
Кучмий Александра
Це що таке?
висловити.
Васильевна, ей плохо. Спасибо.
Я не думаю, що є погано. Будь ласка.
Чого виключили відеозапис? Нехай знімають і дайте мені його.
По сути не было, уже сразу дебаты. Нормально, да?
Ну, говоря, весь процесс.
Ага. Самого главного по сути нет.
Вот четверо дней.
Угу. Так что надо идти встречать. Так, Оля, пошли вместе, выйдем, они пусть.
Ну, пока выключено.
Да, выключи, потом будет скоро.
Пока.
Это просто беспредел, издевательство, которое седьмой год. Я даже
Нет, что вы успокойтесь,
не знаю. Мне только успокойтесь, этот беспредел кончится. А судья этого не понимает.
Фамилия, имя, отчество.
Почему Александра Васильевна?
Кучмий.
Александра Васильевна.
Число, месяц, год рождения.
22 сентября 57 года.
Домашняя.
Лушина 3, блок 23.
Работает.
Пенсионер. Пенсия 1017 гривен.
Здоровья.
Так вот ходит вот так вот, он не Сюда выходить. 64-е судебное заседание просто под раскат. Все нарушается. Одно дело, когда не осознаешь, а когда осознаешь и об этом говоришь судья, он плюет на это.
Подождите, ну нам это не рассказывайте, нам же это не
Ну, на камеру работу, что вы переживаете?
Понимаете? Они считают, что они имеют право вот так вот.
Магнезия нужна.
Угу.
У вас аллергии нет на препараты?
Пока не было.
А где укольчик можно сделать?
Укольчик здесь будем делать?
Меня вообще судья выставлял из зала, конечно, здесь один.
Ходим, укол будем делать. Укол будем делать.
Ну, увидимся, как видите. Не, не надо.
Меня нас приучает, что мы должны совсем.
Какое давление женщины?
140 на 100.
Угу. 120, 120 это.
И тахикардия.
М?
Тахикардия 100 ударов.
Да, конечно.
А капли можно, стаканчик есть какой-то?
У нас нет.
Олег у нас синий плохо брали.
А капать нам?
Капли нет.
А нету тут корвалола, да?
И у меня нет ничего.
А валидол есть у нас? Ну, как отвлекающий.
Вот валидольчик.
Не надо.
Валидол, валидол бери.
Что без костей?
А тахикардии что попить?
Ну вот корвалол или барбовал, капель 40, 50 даже, чтобы немножко она успокоилась, нервы расслабятся.
Угу, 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 угу. Да, сейчас валидол.
Давайте, будь ласка. Так. Працівники швидкої допомоги сказали, що ви здорові, маємо можливість продовжити розгляд справи. Справку вони заведуть картку, справку про ваш стан здоров'я вони завтра зранку нададуть суду. Слово надається Теплокомуненерго.
Ваша честь, прошу дати мені слово.
Вам даємо, зараз даємо йому, потім вам.
Я прошу вас по процедурі проведення судового засідання.
Все, всі питання вже вирішені.
Ваша честь,
Сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка. Слухаємо вас.
192 стаття Цивільно-процесуального кодексу про з'ясування обставин справи передбачає після з'ясування всіх обставин справи,
Я знаю з усі статті. Сідайте, будь ласка. Кучмій, сідайте, будь ласка. Викликайте поліцію. Так, оголошується перерва, суд переходить до іншого судового залу для продовження слухання справи вашої відсутності. Все. Те, що ви так себе поводите, ви все.
як я себе поводжу.
Третій зал, пожалуйста. Ой,
Як я себе поводжу?
все.
Ваша честь.
Осталось, осталось.
Як я себе поводжу? Дайте відповідь.
Так что делаем сейчас в этой ситуации?
А что, мы можем идти туда? Имеем право?
Мы естественно.
Злочинцями. І ви зараз мене...
Я зараз зачитаю вам, що ми будемо, як до порушення судового засідання, які ми будемо. Поки що сідайте.
Ну, перш ніж читати, ви дайте мені слово сказати до кінця.
Я вам уже суд перейшов до судових дебатів.
Ви порушили навіть тим, що ви ні одного мого клопотання не розглянули.
За що? За те, що я порушив? Так.
Більше року ні одного мого клопотання.
Кучмий. Все.
Я подавала і в березні прошлого року подавала клопотання про витребування доказів, і в травні я подавала 4 клопотання.
Кучмий. Кучмий. Вы так быстро обдюжили, что вообще.
Ви на них не прореагували і не розглянули дані клопотання. Ви не розглянули ні одного клопотання і в зустрічному позові ви неправомірно відмовили.
Все.
Ви сповнили процедуру попереднього судового засідання.
Кучмий, будь ласка, у вас є трибуна на вулиці, виступайте. Сідайте. Все, третій зал не пускать, Кучмий, все.
Чого ви бігаєте від мене?
Остальные, будь ласка, підводьте.
Як це не пускати? Це що? Закрите судове засідання?
Ні, це рішення суду.
Закрите від мене?
Все.
Ви без мене мене будете судити? Чи що, ваша честь?
Да. Зал включим, я перенесу справу. І все. Йдемо. Включим. Включим.
Опять сюда. Вот так Иисус тоже, чи Моисей водил, да?
Слідство все тоже. Хорошо.
Все. В зв'язку з відсутністю зала судового засідання та невиконання розпорядження головуючого про покинути залу суду на період дебатів зі сторони, суд відкладає справу на 30-го на 16 годину. Судове засідання закінчено. Понедільник на 16:40.
Тебя на 3.
Вам не здається, що це вже занадто, ваша честь? Чи маєте право ви називатися вашою честю? Честі ніякої.